Російська пропаганда і дискримінація підкидують українським гомофобам ідеї, які зрештою перетворюються на булінг та навіть насильство. Деякі на умовах анонімності розповідають, що після камінауту відчули на собі, що побратими відмовляються з ними спілкуватися, аби їх також не почали вважати гомосексуалами. Тобто людину можуть відправити штурмувати посадку або навпаки відсунути від виконання бойових завдань лише за її сексуальну орієнтацію чи гендерну ідентичність. І от для чого я вам все це розказую? Саме тому відкриті ел ге бе те військові кажуть, що воюють не лише за себе, а й за тих, хто мовчить. За оцінками активістів, п'ять-десять відсотків українських військових можуть бути представниками ел ге бе те-спільноти, але ставлення до них у війську та й у суспільстві загалом неоднозначне. Чому з одного боку українці дякують зе ес у та силам оборони, а з іншого проклинають тих, хто їх захищає? Будемо розбиратися. Привіт, мене звуть Тала Андреєва, це гей-пропаганда, у якій ми не закликаємо ставати геями, а намагаємося навчити суспільство дивитися ширше. Погнали! Український комік і колишній військовий Віктор Розовий у вересні дві тисячі двадцять четвертого року опублікував у соцмережі пост, де сказав: «Я на війні не бачив цієї лівої хні», маючи на увазі ел ге бе те-спільноту та фемінізм. Це висловлювання викликало жваву реакцію у коментарях. Багато людей підкреслили важливість статистики. Наприклад, скільки ел ге бе те людей реально служить у Збройних силах України. А також висловили незгоду з такою позицією. Далі буде про трансгендерних осіб у війську та конфлікт на похороні через ел ге бе те-прапор. Дочекайтеся. От такий реальний приклад відвертої нетерпимості серед побратимів, яка демонструє негативне ставлення із боку деяких військових до ел ге бе те військових. І так, можна зараз пояснювати слова Розового травмою голови, отриманою на фронті. Але ж він і до війни був гомофобом. Натомість молодий солдат Павло – артилерист. Він відверто заявив, що ел ге бе те військові на фронті реально воюють, хоча часто їх чомусь плутають з акторами. У підрозділі більшість нормально ставиться. Інколи жартують, але підтримують. Але деякі на умовах анонімності розповідають, що після камінауту відчули на собі, що Побратими відмовляються з ними спілкуватися, аби їх також не почали вважати гомосексуалами. Саме з причин побутової та професійної гомофобії українські військові бояться відкрито говорити про свою орієнтацію чи гендерну ідентичність. Це зрозуміло, адже нікому не хочеться відчувати принижень. Наприклад, дев'ятнадцятирічного асексуального солдата Дмитрія переслідували за орієнтацію. Погрози, мінімальна підтримка з боку командування та, зрештою, спроба самогубства. Він був змушений перевестися до іншої бригади. Є випадки, коли після камінауту військові втрачали авторитет у підрозділі або їх ізолювали від колективу. Російська пропаганда і дискримінація підкидують українським гомофобам ідеї, які зрештою перетворюються на булінг та навіть насильство. Мовляв, чому б вам не створити окрему частину для таких, як ви? Хоча я, до слова, не розумію, от що це означає для таких, як ви? Для таких це для яких? Для сміливих і щирих? Чи що мається на увазі? Чим умовно геї відрізняються від інших людей? У них, у них же ж, ну, немає хвостів чи якихось дефектів. Менше з тим, російські пропагандистські помийки стверджують, що в Україні вже створені гей-підрозділи, а український булінг триває. І знаєте, оце от ти не мужик, ти баба в армії, навіть у жартівливому тоні і без злого умислу звучить образливо. Так, змушує ніяково посміхатися, але від того комфортніше ані трохи не стає в армії, де панує традиційний образ мужності. ЛГБТ військовим часто доводиться доводити свою професійну цінність вдвічі сильніше. І я б, чесно, не хотіла б опинитися на їхньому місці, коли тобі доводиться пояснювати іншим, що твої здібності аж ніяк не залежать від статі, сексуальної орієнтації чи гендерної ідентичності. Бо у мене так само дві руки, дві ноги і голова, яка працює. ЛГБТ військові борються не лише з російською агресією, а й з рідною гомофобією. Їх навіть переводять в інші підрозділи через орієнтацію, а то й перевіряють на вході. Тобто людину можуть відправити штурмувати посадку або навпаки відсунути від виконання бойових завдань лише за її сексуальну орієнтацію чи гендерну ідентичність. Утім, у більшості випадків у українській армії діє принцип «не питай, не кажи». Тобто ЛГБТ-людині дають зрозуміти від самого початку, що краще мовчати, щоб не було проблем у колективі. Саме тому відкриті ЛГБТ-військові кажуть, що воюють не лише за себе, а й за тих, хто мовчить. Нотабене, від двотисячного року у Великій Британії дозволено відкриту службу ЛГБТ.
Дискримінація заборонена. Навіть під час прайдів вони можуть бути у формі і всіляко проявляти свою приналежність до квір-спільноти. Не варто, певно, нагадувати, що в Україні досі немає не лише антидискримінаційних законів щодо Л Г Б Т в армії, а у нас і закон про цивільні партнерства відсутній. Тож сьогодні Україні, що воює, гомопари позбавлені права відвідувати своїх партнерів у реанімації, ухвалювати рішення щодо похорону чи просто розпоряджатися спільно нажитим майном після загибелі своєї коханої людини. І аби хоч трохи змінити ситуацію, я прошу вас поставити уподобайку цьому відео, поширити його та допомогти нам створювати ще більше подібного контенту своїми посильними донатами. Попри все, є випадки, коли підрозділи підтримують своїх Л Г Б Т-побратимів і посестер і кажуть: мені все одно, з ким ти спиш, головне, щоб ти прикрив мені спину. Так, розумію, що оце от стереотипне уявлення, що сексуальна орієнтація – це про те, з ким ти спиш, і це також не ок, але з цим можна працювати. А поки нагадаю, що будь-яка сексуальна орієнтація людини, чи то гетеро, чи то гомо, це не лише про сексуальні стосунки. Не слід її зводити лише до лібідо та гормонів. Це про те, до кого людина відчуває романтичний та емоційний потяг, закоханість. Ще раз, сексуальна орієнтація – це не лише про секс, а часто і взагалі не про секс. Бо для того, щоб зрозуміти свою орієнтацію, не обов'язково вступати в сексуальний зв'язок. Це розуміння свого потягу до когось, повторюю, емоційного, романтичного та сексуального, на рівні свого серця. Саме тому людина не може його контролювати. От і виходить, що орієнтацію людина не може собі вибирати, на відміну від того, з ким спати. Також декілька Л Г Б Т військових, які стали публічними, розповідали, що після перших жартів стосунки у підрозділі нормалізувалися, бо на війні важливі дії, а не ідентичність.
Сексуальна орієнтація – це лише одна з вроджених характеристик, і вона не визначає, якою є людина, хорошою чи поганою. Хм, цікаво. У кожному суспільстві кількість Л Г Б Т людей приблизно п'ять-десять відсотків.
Хм, цікаво. Ну ладно. Так, в одну шеренгу шикуйсь! Струнко! Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десятий, Петренко. Ти що, гей?
Ну так, гей.
М-да? Цікаво. Ну тоді не бреше статистика. Отже, усі присутні, запам'ятайте, сексуальна орієнтація не визначає, якою є людина, хорошою чи поганою. Усі мають право на гідність. Усі, окрім москалів. Зрозуміло? Струнко! Вільно!
Однак досі відкритим залишається питання не лише визнання, а й юридичної рівності. Один із відкритих гей-дроноводів, Роман, за його словами, не стикається з дискримінацією у своїй бригаді, але дуже хвилюється через юридичну нерівність, бо його цивільний партнер не матиме прав на прийняття рішень чи отримання компенсації, якщо Роман загине або буде поранений. При купі проблем, коли ЛГБТ-люди воюють не за, а всупереч, найбільш незахищеними залишаються трансгендерні люди в армії. Наприклад, через документи, коли стать у паспорті не збігається з гендерною ідентичністю, то можуть виникати знущання або формальні перешкоди. У розмовах трансвійськові розповідають, що найбільша проблема – жити у спільній казармі, адже дехто вважає таке спільне проживання загрозою чи дискомфортом. Особливо гостро це відчувають трансжінки, військові лесбійки. Їх або сексуалізують, або намагаються принизити. Крім того, актуальними для транслюдей залишаються питання військової форми, яка або суто чоловіча, або суто жіноча, та медичного забезпечення гормональної терапії. Якщо ви хочете дізнатися більше історій про українських ЛГБТ-військових, відвідайте київський хаб, відкритий громадською організацією ЛГБТ військові та ветерани за рівні права. Цей простір – ключовий ресурс у боротьбі за рівність, а також місце зберігання сотень різних людських історій. І от для чого я вам все це розказую? Бо я ж сама не можу розібратися. Ну, як так виходить, що наче ворог у нас спільний, а ставлення до тих, хто нас захищає, різне? Як же може бути, що ми з одного боку ховаємося за спини військових і тоді не задаємося питаннями сексуальної орієнтації чи гендерної ідентичності тих, хто нас обороняє? Мовляв, наші сонечки і котики. А з іншого боку, оце все горіть у пеклі, всі геї мають бути знищені, ви хворі і так далі і тому подібне. Тобто служити в армії, то хай хтось, хай і геї, трансгендери, аби не я.
А як поважати і відстоювати рівні права, то вже ні, то вже занадто. А, ви аргументуєте тим, що ЛГБТ-військові не воюють на бойових посадах? Ну, по-перше, доведіть це. А по-друге, замініть ЛГБТ-військових на небойових посадах. Може, таким чином наблизите перемогу. Я вже не один рік замислююся над тим, що гірше – гомофобія чи лицемірство. Як знаєте, напишіть в коментарях. Як би там не було, пам'ятайте, що гомофобія – це головна цінність росіянців та головний інструмент їхньої пропаганди. Саме так і сталося із останнім публічним протистоянням військових і ЛГБТ-військових. Отже, давайте спробуємо бути відстороненими глядачами і розсудимо по справедливості. Дійові особи. Денис Нікітін, командир російського добровольчого корпусу. Ер Де Ка воює проти Путіна і за Україну і, відповідно, координує свої дії, а то й просто виконує завдання українського військового керівництва. У деяких країнах Нікітіна вважають праворадикальним націоналістом. Віктор Пилипенко, ветеран російсько-української війни, голова організації «Українські ЛГБТ-військові та ветерани за рівні права». Один із перших геїв України, який зробив публічний камінаут. Місце і час дії. Київ, вулиця Грушевського. Після урочистого прощання з Давидом Чичканом, українським художником-анархістом, активістом та військовим. Чичкан позиціонував себе як представник радикальних лівих поглядів. А у своїй творчості часто піднімав теми символів меншин, включаючи ромів, ЛГБТ, політичних в'язнів і аутсайдерів. Його мистецтво було способом говорити про тих, кого маргіналізує суспільство. Ситуація. Пилипенко з побратимами вертається з похорону Давида Чичкана, тримаючи в руках ЛГБТ-прапор. Нікітін та його побратими по ер де ка нібито намагаються відібрати той прапор. Дехто каже, що жоден боєць ер де ка не був запрошений на прощання з Чичканом. Але чи потрібне запрошення на прощання з видатною людиною, тим більше анархістом? Ну і дехто каже, що ер де ка взагалі не були на похороні, а, мовляв, просто проходили повз. І відреагували на веселковий стяг. Денис Нікітін на своє виправдання зазначає, що вважає ЛГБТ-символіку недоречною на подібному заході. І вимагав пояснень, мовляв, навіщо ви притягли свій прапор на похорон.
Він назвав ЛГБТ-спільноту меншістю, що диктує волю. І щось там ще сказав про те, що якби кожен воював за державний прапор, то війна б закінчилася інакше. Віктор Пилипенко щось відповів, почалася бійка, поліція, призначення стрілок і таке інше. Ця ситуація наочно ілюструє, що підтримка України і навіть боротьба за її цінності і свободу не автоматично означає ліберальність та відкритість до ЛГБТ-цінностей. Так, зараз скептики скажуть, що це ще, мовляв, треба перевірити, чи входить підтримка ЛГБТ-спільноти до українських цінностей. Але я їм відповім: до українських цінностей входить воля і рівність всіх перед всіма. І за це треба боротися, як на полі битви, так і в умах суспільства. Цьом.